Учні Житомирської 28-ї школи в черговий раз організували акцію для допомоги бійцям АТО. Школярі плетуть маскувальну зимову сітку, працюють на перервах, але з величезним ентузіазмом.
Я думаю, це дуже важливо для наших бійців на зараз, тому що кожна дитина, роблячи цю сітку, вкладає ну, якби свою душу, своє серце в кожен клаптик цієї тканини.
Я вважаю, ми цю проводимо акцію для того, щоб усі школярі в нашому Житомирі могли просто так, звичайно, повісити таку сітку і кожним клаптиком тканини вкласти в неї свою краплинку душі, передати свою любов, і щоб бійці пам'ятали, що ми тут, ми з ними, і щоб вони під цією маскувальною сіткою могли бути під захистом і відчували, що їх оберігають свої рідні серця з нашої України великої.
Мій батько був в АТО, ну він уже не в АТО, але його хочуть туди відправити, і я хочу допомогти солдатам. Вони там, як там, щоб там їх не світили, там всякі вертольоти, там росіяни, з бінокля не було видно. Ну.
Сплести сітку для військових запропонував один з членів батьківського комітету, волонтер Сергій Янушевич.
Когда-то я просто вспоминаю свое детство, мы перед Новым годом в школе там снежинки резали разные, там гирлянды украшали, вот. А сейчас, в принципе, время настолько изменилось, вот, и нашей украинской армии нужна помощь, вот. И наши дети сейчас своими руками реально помогают армии. Вот эту маскировочную сеть, зимнюю маскировочную сеть получит одно из подразделений. Мы хотим отправить одному из подразделений нашей родной 95-й бригады. У наших деток родители служат, именно у деток 28-й школы. Вот, есть несколько человек, которые служат в 95-й бригаде. И мы хотим одному из пап, вот эта сетка пойдет одному из пап, который вот сейчас реально находится на передовой.
Як тільки педагоги розповіли школярам про ідею допомоги бійцям АТО, ті одразу ж спалахнули запалом. Тканину приносили з дому і з нетерпінням чекали початку роботи.
Діти відгукнулися на це досить позитивно. Вони залюбки приймають участь у цій акції, і я думаю, що ми допоможемо нашим військовим хоча б ось таким маленькою частинкою нашої роботи і вкладемо частинку нашого серця, нашої підтримки моральної нашим військовим.
Ідею сплетіння маскувальної сітки оцінили всі педагоги 28-ї школи, адже напружена ситуація в Україні стосується кожного.
У мене особисто син теж в АТО. Я думаю, що це дуже гарна справа і, можливо, мого синочка теж прикриє ця маскувальна сітка від куль. Я думаю, що бійці нашої армії будуть дуже вдячні за таку чудову акцію, яка проходить сьогодні у нашій школі. Він випускник нашої школи теж, і ще випускники нашої школи теж разом з ним зараз на передовій в зоні АТО. Я дуже вдячна нашій школі і взагалі дякую всім тим, хто долучається до таких акцій, і всім добрим серцям, які зберігають наших синів.
28-ма школа першою в Житомирі відправляє маскувальну сітку бійцям, але має надію, що їх ідею підтримують всі навчальні заклади міста, адже це може врятувати чиїсь життя.